21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня розпочалися дві для сучасної України події – Помаранчева революція 2004 та Революція Гідності 2013. Під час президентських виборів 2004 року здійнялися акції протесту. За попередніми результатами другого туру перемогу в президентських перегонах здобув Віктор Янукович. Масові та брутальні фальсифікації під час голосування та підрахунку голосів збурили українське суспільство. Прихильники кандидата Віктора Ющенко 22 листопада вийшли на мітинги незгоди. Протестний рух охопив найбільші міста України, а центром став Майдан Незалежності у Києві. Внаслідок цих подій відбувся повторний тур президентських виборів, за результатами якого переміг Ющенко. А 21 листопада 2013 року на Майдані Незалежності у Києві розпочалася акція протесту проти рішення Кабінету міністрів України призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Спочатку зібралося декілька сотень, а вже 24 листопада понад 100 тисяч прихильників євроінтеграції. 30 листопада вночі відбувся кривавий розгін майданівців. Протести перетворилися з проєвропейських на антиурядові та стали значно масштабнішими. 18-20 лютого в найтрагічніші дні революції сталися сутички в центрі Києва, підпалено будинок профспілок, снайпери вбили понад 70 євромайданців, які стали героями Небесної Сотні. 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ про День Гідності та Свободи.
Мішель де Монтень. Істинна гідність подібна річці. Чим вона глибша, тим менше видає шуму.
Гегель. Людина виховується для свободи.
Вольтер. Я не згоден з тим, що ви говорите, проте буду до останньої краплини крові захищати ваше право висловлювати свою думку.
Ключевський. Гідна людина не та, в якої немає недоліків, а та, в якої є чесноти.
Доктор Хаус. Не можна нічого добитися без почуття власної гідності.
Вакарчук. Свобода – це вміння сказати так своїм мріям, гідність – вміння сказати ні своїм страхам.
Марлен Дітріх. Неминуче треба приймати з гідністю. Сльози, які ви проливаєте через неминуче, мають залишатися вашим секретом.
Ян Кабриль. Ставлення до дитини – міра духовної гідності людини.
Лао Цзи. Закон гідних – творити добро і не сваритись.
Берне. Нема людини, яка б не любила свободу, але справедлива людина вимагає її для всіх, а несправедлива – лише для себе.
Епіктет. Не те шкода, що людина позбулася своїх грошей, будинку, маєтку. Все це не належить людині, а те шкода, коли людина втрачає свою справжню власність, свою людську гідність.